Мене звати Ростислав Гнатик, я власник магазину board game крапка com крапка U A. Зараз ми на виставці «Дитячий світ».
Сьогодні дуже класний сонячний день, і наша творча майстерня «Акварель» і My Love Story на цьому фестивалі яскравому, дуже святковому, дуже дитячому. Дітки чудові, приходьте, тут дуже весело, дуже яскраво.
Ми івент-агентство Happy Moments. Маємо нагоду брати участь у виставці «Дитячий світ». Тут дуже весело, прикольно, дуже багато діток.
Мене звати Ірина, я викладач раннього розвитку в центрі сімейного розвитку Baby Club. Ми дуже
Львівська школа Монтессорі на фестивалі «Дитячий світ» – це середовище вільних дітей та спостережливих дорослих. Це зона, де діти можуть самонавчатись, самопізнавати і потім вирости в хорошого дорослого. За допомогою навчального середовища, яке ми сьогодні тут підготували, дітки навчаються, досліджують, пізнають і просто цілий день гарно проводять час.
Доброго дня всім! Привіт з Бояру! Запрошуємо всіх в наш англомовний табір у Яремчі.
Доброго дня! Торгівельна марка «Чавко» разом зі спілкою «Смак українських Карпат» на виставці «Дитячий світ» пропонуємо продегустувати натуральний яблучний сік.
Я Олександра Полянська, керівник клубу «Плавунці Розумці». Ми проводимо взагалі заняття в басейні. Сьогодні ми мали теж і басейн, і ігри, і аніматори, і психолога. Сьогодні у нас було багато розумців, діток різного віку, з ними працювали педагоги і аніматори.
Мене звати Павло, і я від Rocket Espresso. Сьогодні я знаходжусь на виставці «Дитячий світ». Тут сьогодні діти танцювали, співали, їли смачну їжу, пили смачну каву, смачні лимонади наші.
Ми дуже раді, що нас запросили на цю виставку, тому що це честь бути серед інших освітніх закладів Львова, які прагнуть е, посприяти освіті дітей, їм, їхньому всебічному розвитку.
Привет, я представляю кондитерскую «Два зайца». Мы уже не первый раз на подобном празднике, нам очень нравится. Здесь каждый раз великолепная организация и очень весело. Всем спасибо.
Організаторам виставки ми дуже вдячні за те, що вже другий раз отримали запрошення бути учасниками.
Виставка організована дуже добре.
Ми завжди з радістю беремо участь у всіх заходах, які організовує TheGalEXPO. Дякуємо організаторам. З задоволенням забавляємо діток.
Ми сім'я від А до Я, клуб для думаючих батьків.
Бажаємо виставці процвітання, побільше відвідувачів і щоб кожного року було чим більше цікавих заходів для дітей.
Чекаємо, раді будемо бачити ваших дітей.
Ми завжди з радістю беремо участь у всіх заходах, які організовує TheGalEXPO. Дякуємо організаторам.
Виставка просто супер!
Приходьте всі і заходьте до нас на майстер-класи.
І бажаємо, щоб на цю виставку завжди приходило якомога більше львів'ян і дітей.